Сьогодні у нас ярмарок, і я сходила на ярмарок. Я взяла ось такий бурячок молодесенький, два штучки. Взяла моркву молодесеньку, ось таку, і величеньку, і маленьку взяла. Взяла капусточку ось молоденьку, і це мені обійшлось на сто вісім гривень. Потім взяла ось такі огірочки, такими попирками, мені дуже такі огірки подобаються. Два помідорки взяла ось такі. Це мені обійшлося на сто чотири гривні. Так, ще що я взяла полуницю. Полуниця суперова, дивіться, зараз покажу. Ось така по сімдесят гривень. Ну, вона така, я не скажу, що вона дуже зовсім маленька, але вона солодка. Саме головне, що вона солодка, ось така. Так, потім укроп п'ятнадцять гривень. А, що ще взяла? Більше такого нічого не взяла на ярмарку. Зайшла у фору, взяла банани. Банани у нас коштують, так, дивимось, сорок чотири гривні дев'яносто копійок за кілограм. Потім взяла нектарин, був по акції. Ось такий гарнесенький, він такий, знаєте, сьогодні, завтра, напевно, завтра можна їсти, вже такий м'ягесенький він. А можна і сьогодні їсти. Так, і в нас нектарин коштує по сімдесят п'ять гривень, це він був по акції. Ще взяла зелений пучок в форі, двадцять сім дев'яносто. Так, ще що я взяла? І ось таке масло взяла. Це таке мені на піст піде, це як маселко, знаєте, раніше таке було. І воно, здається, коштує, так, дивлюсь по чеку, сорок сім гривень тридцять дев'ять копійок. І начебто все. Так? А, ще Ваня взяв ось такі булочки маляткою, він взяв з повидлом одну собі і одну з маком. Мені сьогодні на роботі дали молоко, то буде пити з молоком. Ось такі невеличкі закупки у мене сьогодні були. Певно, ви зрозуміли, що я буду готувати з цих продуктів, з овочів. І буду готувати борщ. Мені так захотілося, я вчора купляла молоду картоплю. Буде такий пісний борщ, бо у мене зараз піст іде, тому будемо варити пісний борщ.
Відразу скажу, що маю свій рецепт борщу. Правильний він, неправильний, я не знаю. А головне, щоб він подобався моїй сім'ї, і він подобається. І взагалі, знаєте, я вважаю, що так, що скільки є господинь, стільки є рецептів борщу. В нашій сім'ї присутні два рецепти борщу. Ось діти люблять інший рецепт, який я сьогодні не готувала. Готувала по своєму рецепту, який я люблю. Але, в принципі, вони їдять і сприймають ці два рецепти. Ось з вами я всі овочі нарізала, які мені потрібні були. Картопля моя вже каструльки кипить і буду тушкувати овочі. Це цибулька, бурячок і морква. Тушкую на невеликому вогні, щоб овочі всі добре потушкувалися. А тим часом додаю вже капусту. Я взагалі даю капусту зразу з картоплею, але вона молода і швидко вариться.
І додаю квасолю. Потім додаю засмажку свою і, в принципі, борщ вже готовий. Є ще такий малесенький у мене секретик. Я в кінці приготування, вже коли все практично готово, додаю трошки цукру. Хтось це не сприймає, хтось сприймає. Моя сім'я так любить і нам так подобається. Ділюся своїм результатом. Ось такий смачний борщ у мене вийшов. Перебрала я полуницю, помила її і зробила ось такий салатик.
Я вирішила займатися складанням пакетів. У мене є такий контейнер, тут є і торбинки такі, і пакетики ось такі з магазину, з маркету. І покажу, як, як я їх складаю. У мене тут зі мною компанія Ральф, Кузя і Ваня. І тут я отут зберігаю під столом такі, е, така поличка є, і там я зберігаю. Тому треба все мені це розібрати і все поскладати. Ось так, в принципі, таким трикутником воно виглядає. Зараз покажу, як це я роблю. Пакетик. Ось у мене від фори, а, в Аврори. Складаємо його ось так. Потім складаємо ще ось так. І робимо ось такий трикутник. Так. Оці ручки закладаємо ось так. І з пакетика виходить ось такий трикутник. Так, ми тут всією компанією вже все прибрали. Ральф гризе бутилку. Кузя, Кузя тут дивиться. І все я склала. Ось така у мене тут поличка, два контейнера, тут великі кульки, а там такі кульки з маркета і е, торбинки, які я беру в маркет. Ідемо прибирати далі. Так, дівчатка, хочу познайомити вас з моїм новим гаджетом домашнім. Ось такий відпарювач. Діставала інструкцію, хотіла подивитися, які, яка в нього потужність. тисяча п'ятсот ват. Мені подобається, от я скористуюсь, поки мені подобається. Але я так вважаю, це більш для літніх речей. От якщо ви зранку встали і поспішаєте кудись, там блузку або футболку, пропарите і вже готово. А ось на зимові речі я не знаю. Хоча там є, в принципі, дві, дві щіточки в нього, які можна користуватися для верхнього одягу. Ось так у нас, бачите, дві щіточки є, і можна користуватися. Я, в принципі, наразі задоволена їм. Я не знаю, кому як подобається, не подобається. До речі, дівчатка, напишіть, у кого є такі відпарювачі, ви користуєтеся їми або ні. У нас фірма Каміл, номер ка ем шістдесят сім десять, і показую його. Ось такий
Апарат, скажімо так, домашній гаджет, він працює від розетки двісті двадцять. Перший режим – це такий салатовий, такий більш делікатний, скажімо, режим. Потім йде помаранчевий і максимально це, напевно, тисяча п'ятсот ватт потужність, це червоний. Тут у нього є така кнопочка, ось тут дивіться, якщо її натиснути і зажати, пара буде постійно подаватися. Я його не тримаю, дивіться, воно постійно подається, і це для зручності дуже зручно. Якщо нам треба просто, ну, пара, ми її просто натискаємо, і вона, як ми натискаємо, вона, пара подається. Ну, це два варіанти подачі пари. Мені здається, дуже зручно. І є такий резервуар для води. Тут є такі дві кнопочки, але мені двом, одною рукою незручно. Він дуже легко з-, з-, знімається, наливається водичка і пара, спокійно пара подається. Так що я, в принципі, дуже задоволена таким домашнім гаджетом і з задоволенням користуюсь.
Прасування білизни на моєму каналі не дуже ви зараз побачите, хоча я дуже полюбляю цей процес. І ви знаєте, для мене це як якийсь релакс. Я можу подумати про свої думки, якісь, якісь мрії. Можна просто подивитися фільм, хоча я це дуже давно так робила, дуже люблю дивитися фільм якийсь і прасувати. На жаль, зараз я так з війною, я так не роблю, хоча дуже сумую за цим процесом. Ви знаєте, взагалі я від цього, коли я прасувала, так кайфанула, мені так сподобалось, я як повернулася в ті часи, коли я просто так могла прасувати білизну і насолоджуватися цим процесом. І хотіла показати свій новий гаджет в дію в процесі роботи. Ось так я прасую, відпарюю свої футболки, пристосувалася їх вішати на плечики та відпарювати ось таким чином. Мені дуже зручно і поки я задоволена таким своїм новим гаджетом. Дякую всім, хто додивився відео до кінця. Прошу поставити лайк цьому відео, написати будь-який коментар. Можливо, це буде смайлик, а може буде це словами коментар. Мені буде дуже приємно. Я відчуваю зворотній зв'язок і мені хочеться знімати щось ще. І ще це просуває відео на Ютубі і більше людей його подивляться. Всім бажаю гарного настрою, гарних новин, спокійних днів і ночей. І до нових відео!